Всім привіт! Мене звати Аліна, я стилістка, і ви на моєму каналі про стиль, гардероб і свідоме споживання. Скоріш за все, ви перейшли сюди, тому що я попросила вас це зробити в моєму Instagram. Проте раптом все ж таки ви потрапили через алгоритми Ютубу, тому я думаю, що варто трошечки розповісти про себе. Мені 39 років, я народилася в Криму, потім приїхала до Києва, а з початку повномасштабного вторгнення Росії приїхала в Німеччину, де зараз і мешкаю з моїми двома дітьми. Моєму сину 13, а доньці 7. Свій перший курс по стилю я закінчила у 2018 році. І з тих пір і почався мій шлях в цій професії. Головні принципи, якими я послуговуюсь під час своєї роботи. По-перше, це бажання зробити так, щоб після спілкування зі мною самооцінка жінки підвищувалась. Я завжди кажу своїм клієнткам: речі – це не головне, дівчата. Тому давайте ми зараз наведемо лад у ваших гардеробах, і ви займетесь більш важливими в цьому житті речами. Для когось це виховання дітей, для когось це політична кар'єра, наприклад. Це вже кожна вирішує для себе. А ще я топлю за довгі тренди і свідоме споживання. Насправді я не хочу, щоб ви купували багато. Я хочу, щоб речі в вашому гардеробі послуговували вам довго, але при цьому, щоб ви виглядали в них сучасно. Буду рада, якщо ви підтримаєте мене лайком, репостом і якимось приємним коментарем. Отже, до зустрічі!